Вище по карті, тому що звідти надходить інформація про концентрацію російських сил. Що там у нас, можете повідомити?
Так, ворог там щодоби намагається атакувати наші події, наші позиції, прошу вибачення, не стало виключенням. Ця доба 5 разів він спробував це зробити. При цьому наносячи удари по нам також артилерійські 518 разів, 10 авіанальотів здійснив. Всі його удари були відбиті, він зазнав невдачі. Під час відбиття ударів було знищено 17 окупантів, 50 зазнали поранення, також знищений польовий склад з боєприпасами, 3 бойові машини піхоти, БТР-80 і 2 дрони «Камікадзе» «Ланцет».
Тобто я правильно розумію, що на Луганщині росіяни хочуть атакувати, пробують принаймні?
Ну, вони там уже багато тижнів підряд намагаються атакувати, в принципі, але ситуація контрольована. Ми знаємо їх сили і засоби, знаємо командирів, знаємо наміри. І, в принципі, жодного такого, ну, навіть більш-менш локального успіху вони не досягнули вже протягом багатьох тижнів.